Доброго ранку. Хто ти ще такий заспаний? Сьома година по сьомій. Христуся вже стала. Вона чує, що треба вставати, бо треба їхати. Помахай привітик. Помахай привітик, заспане дитятко. Алло. Алло. <laughs> Що, ти виспалася?
Да.
Що ще не дуже. А має трошки синячка. Вона вчора впала з крісла головою до стола. Тут во така шишка є.
Дяді.
Так, бо ти хотіла дяді телефон достати, так? Ти вчора багато збитків робила і таки на кінець злапала дня, так?
Да.
Угу.
Дяді.
Дядя в нас був, так? Ну що, де бубка? Покажи, де бубка. На головці, так. Добре, що не ніс і не на лобику, так.
Да.
Так.
Всім доброго ранку. Я щось нині навіть не маю часу вийти в сторіс, бо все бігом і бігом. Мої вчора то все попакували свої чемоданчики, а я ні. То я нині стала трошки раніше. Я хоча кажу, я нічого. Я вже минулого разу, як ми їхали на 2 дні, я дуже нічого не брала, а тепер ще менше взяла. О,
Я вам поправити той телефон.
<laughs> Так, будемо сідати снідати. Зварила ще гречки.
Христиночка, дивись, що мама зробила.
Зараз поснідаємо гречкою.
Гречка.
Там шашлики ще лишилися. Їсти понаварувала хлопцям і дівчатам, тому що Мартуся вирішила з нами не їхати. Не знаю, чого вона не хоче щось їхати.
Це вже підлітковий вік, це вже в цьому віці це вже для більшості норма. Хоч нам то не подобається. Ми як батьки ніколи не готові, щоб наші діти від нас віддалялися, але той час приходить.
Таке життя. Так що ми будемо скоренько снідати, збиратися і в дорогу.
Ні, донечко, перше поїсти треба. Ну, тоді ми не їдемо.
Всім гарного дня. Ми вже добрий кусок дороги проїхали, ми вже в Рогатині, стали на зупинці. Треба сходити в туалет. Зразу Богданчик каже, може, вже якогось хот-дога би з'їв, так як завжди. На дворі сонця нема, але так припарює. Видно, що далі буде дощ. Ми їхали то по дорозі трохи дощ падав. Ну, не вгадали погоди, але вже як є. О, дивіться, як тягне. Ам-ам, каже до Богданчика. Щось там Іринка ще вернулася. Ти хочеш їсточки, птася? Хочеш їсточки?
Я чекаю.
Що там є? Що? Що? А гава велика. Точно, поки там гава велика лежить. Христинка, бачиш? Такий великий песик є, так? Такий великий. Так, і дяді там є. І такий собачка великий.
Пані Марія, щось підписниця нас фотографує.
Моя свекруха точно вас дивиться. І я теж. Іра, вставай.
О, а у нас з татом ось така обстановочка, бетонна. Треба підганяти роботу трошки, правда?
Як завжди. Ми її вже дуже довго підганяємо і підганяємо. І підганяємо.
Маємо трошки вільного часу, можемо попрацювати. І попрацювати, і відпочити.
Просто ніхто не мішає. Та й
Налаштувався і працюєш, правда?
Так.
Нам ще їхати годину 20. Христинка кімарнула була півгодинки, проснулася, але ми нічого не говорили, тихесенько. Вона собі подивилася, подивилася і далі заснула. Вже проснулася. Ось таке, так що ще маємо трошки часу. Давно ми вже не залишали віконечка на запитання. А на відпочинку будемо мати час, може, у нас є нові підписники, щось когось інтересує. Тому можете задавати і будемо помаленьку відповідати. А в нас ще одна зупиночка в Яремче. Їхати нам ще буквально 40 кілометрів, але тут вже кругом море, Карпати. О, ще їдемо трошки закупимося, купимо водички, ще якихось смаколиків купимо і їдемо далі. О, вже візок волоче. Вже візок волоче. Тебе поставити, той, посадити там, так? Хочеш там сюпати? Зараз будеш сюпати. Чекай. Все, поїхали. Іринка знімає на YouTube. Ха, чого би? Чого би зле? Файно собі їде, роздивляється, правда? Тобі гарно їхати? Христинка, гарно їхати? Христя, гарно їхати? Я.
Ми вже в номері поселились, то я зроблю вам коротенький огляд. Тут у нас ліжко. До речі, зробили ремонти цього року. Зробили все так під сучасний стиль, бо раніше був інший стиль. Ліжко класненьке. Тут вигляд у нас на гори. Бачите, мами з Богданчиком на внутрішній дворик. Номер вміщає до чотирьох осіб. Бачите, для сім'ї просто ідеально. Диван розкладається і цей, і достатньо всім місця. Столик, чайник, гардеробна, все є. І так само зробили гарний ремонт в ванні, подивіться. Санвузол, так, санвузол. Все гарненько, все чистенько.
Ми вже на місці. Кажу до Іринки, ми як сюди приїжджаємо, то так якби додому.
Слово, ну так, вибачте мене, я вже який раз тут, певно, п'ятий. Ми ще, я кажу, я ще з дітьми перший раз їздила, з Мартусею і з Богданчиком ще навіть до блогерства. Я тоді, пам'ятаю, знайшла такий класний готель, то ми їхали в зимі, дивишся, внутрішній басейн, є ціни такі класні. Так, тому
Ну, так багато машин, є народу.
Так, людей повно.
О, дивіться. Басейник вже, всі купаються. Клас. Клас, клас, клас.
Не дивно, тому що за такі гроші, такого рівня готель, такий сервіс взагалі нереально знайти ще й в Буковелі, ви що?
Ну, красота.
То просто Я знаю, бо зі знайомими говорю, бо всі десь їздять відпочивати, то навіть не порівняти, які ціни і які послуги. Взагалі тут от завтра буде дощ. Вдіти тобі? Вдіти? Потім розкажемо.
Так, так. Так що вигружаємося, йдемо поселяємося, тоді йдемо обідати і тоді будемо відпочивати, купатися. Добре, що файна погода, бо ми щось думали, що буде дощ, а тут, мабуть, і дощу не було. Подивіться, втікла і все. Втікла і все, і вже буде спускатися. Ну де ти вже? Йдемо перші сумочки. Сумочки занесемо. Ти вже спускаєшся. Ну, тя, ну давай один разок. Тя. Не ведмедик. О, який тут гарний ведмедик. Не йди туди, там сходи є, птася, не йди. Ходи. О, чекаємо, поки зараз нам дадуть ключі і будемо поселятися. Гарний, так. Погладь ведмедика, він такий гарний. Зубки має такі, має зубки. <laughs> Тішиться. Не йди туди. Що виробляє? Ти так тішишся? Так? Так тішишся? Я.
Ми відразу прийшли в ресторан обідати. Тут теж все так змінилося з минулого року повністю. І стиль поміняли, і ремонт зробили класно.
Ого, Богданчик, нічого собі порція.
Богданчик стандартно Цезар, але то Цезар, тут є різні Цезарі з різними цими. Він собі з нагетсами взяв.
Я сама думала, чи взяти цезар з креветками. Дивлюся, і те щось таке смачненьке, і гриби білі в сметані. Все хочеться, але все не з'їсиш.
А ще, та ще якби голодний, а тут гарно все-таки смачно.
Та, то взяла собі форель і взяла собі той, білі гриби.
А, зараз будеш гамати, зараз, люди, якийсь синячок.
От так по голодному дивитися на таку смакоту. Всі вже їдять, Богданчик вже наївся, а мені останню чергу.
Богданчик вже пішов.
О, Іринки, така апетитна пательня.
Пательня з лососем.
Христинки пельменьки, а Володі якась яловичина.
А такі маленькі якраз для...
Яловичина з овочами чи що там, не знаю.
То, ні, в нього теж пательня, тільки з м'ясом.
А, з м'ясом, з яловичиною.
У мене з ребром. Якраз для Христинки пельменьки маленькі-маленькі.
Ну, я думаю, що вона вже ам-ам кричить, що вона зараз їх скоренько порить. Ну, що ти там задивилася? Гамай?
Ми пообідали гарненько і пішли купатись. Христя, чую, в захваті. Водичка, до речі, така тепленька, бо зазвичай, ну, інколи, ну, не інколи, зазвичай така прохолодна, а то така тепленька, тепленька, комфортна. О, басейн, діти задоволені. Там, до речі, вхід в внутрішній басейн, можна собі відразу і там, якщо, наприклад, сонце сильно шкварить чи ще щось, то можна відразу собі туди йти в внутрішній басейн. Люди купаються. Батут, альтанки, коротше, все є. Все для комфортного відпочинку. Пані Марія не може собі дати раду щось з телефоном ще. <laughs> Пані Марія, привіт. <laughs> І що там, пані Марія? Як водичка?
Вищий клас.
Якщо
Я кажу так, вроді би після Косину там вода така тепла, заходиш, здається, трошки холоднувата, а вона така тепленька залізла, дуже файна.
Ні, вона порівняно з басейнами
Якраз така норм, норм.
дуже класно.
Я кажу, тут хто має шашлики, о, дивись, як файно взяли собі. Люди шашлики будуть смажити, зразу альтаночка, поїсти.
І з компанією файно, і з Сім'єю файно.
Так. що ви? Та, можна хто собі, але зручно, кажу, чи захотів, йдеш в ресторан, не думаєш, але є люди, які люблять просто, от як Руслан, сусід наш, він ті шашлики любить жарити, маринувати, то є їхній відпочинок, так само можна собі. Так що
Можна з дому сала набрати.
Все, що хочеш. Хто що любить, варіантів багато відпочивати є, ні? О, Володя захотів спробувати сауну. Я навіть не зайшла, бо то не моє. А пані Марія в джакузі собі чилить. <laughs> Ну, покажися. Христинка покупцялася, душик прийняла, передягнулася, так. І йде бавитися. Куди ти йдеш?
Лялі.
До лялів. Йде бавитися з діточками, так? Ну все, папа. Папа, папа. Угу.
Ото я розумію релакс. Після одного басейну зразу в джакузі, зразу з масажем. Та що?
Тут вода кип'ятком, така кайфова, те, що я
Ото для мене, ото для мене. Я собі зараз відігріюся.
Ні, то просто кайф. Я не знаю, сауну, що там сауни.
Так.
То душ сауна.
Ні, а тут сауна. А, тут сауна. Тут сауна, тут багато.
Ми просто до сауни не беремо, а люди, я бачу, кайфують, люди дуже люблять.
Так, а тут який великий басейн. Величезний басейн. Тут можна полежати. І зразу вихід на подвір'я. А тут собі люди загоряють. Одного басейну в джакузі, тепер з джакузі знову басейн.
А ми там так розігрілися, там 42.
А мені так файно, що я навіть вже в холодний не хочу.
А я навіть захотіла.
Хоч і не холодний, вода файна, але я вигрілася файно. Він глибокий такий.
Водичка Кайфова. Ну я на пальчиках стою. Я пальчики плавати супер.
А, хто то тьопає? Але ж то вже викупалася, але викупалася. Викисла, пальчики які побабчилися, ну показуй.
В мене подивіться, що, а в неї то.
Та в мене ще вони можуть вилізти. А у Христинки покажи, покажи підписникам, які пальчики.
Каже, нормальні.
Нормальні.
Ми йдемо митися і зараз вийдемо, будемо гуляти. Ви не змерзли в мокрому купальнику вже вечір?
Ні, ні, я вже теж йду. Вона якби батута ніколи не бачила, вдома такого самого має. Гарно скакати. Ти скучила за батутиком? Так? Ну, скакай, скакай, дітки вже пішли. Маєш багато місця, можеш скакати. Щоб зараз гарно.
Чи вдома трошки менше?
Менше,
Правда?
Може, трошки менше.
Ну, два, певно, три. Та, вона, кажу, душу собі відриває. Вона так довго чекала, поки діти наскакаються.
Ну, щоб зараз ще повечеряти файно. І файно спати.
Ай-яй-яй, як високо. Як високо.
Ну, діточки ще собі ходять, спускаються.
Богданчик, смачного. Богданчик захотів легенького салату. Грецький, звичайний, Володя там їсть борщик. А ми з Христинкою будемо банош. Захотіла я баношу. <laughs> Пані Марічка.
А я салатику. О,
І пані Марія вже має салат. Вже будемо гамати, чекай. Та й зараз дам. <laughs> Голодна дитина. То дам, то, дам то.
Танцюристка наша ще спати не хоче. Дівчатка скакають, а вона танцює, підтанцьовує їм.
Ну, давай показуй, як ти танцюєш.
Ну давай, Показуй. Так. Давай зараз будуть дівчата з тобою танцювати.
Ну, тут включати, ні?
Так.
Ну, а за кілька навчилася.
Ну, навчилася.
Вредіна мала.